Ах, мені подобається мелодія, саундтрек на карті Застава. Аж заслухався. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає доктор Джон Зойдберг на Minotauro, карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, доктор е, Зойдберг — це з, фільм, з мультфільму Футурама, по-моєму, так? Мій, один з моїх улюблених <laughs> також мультфільмів. Там є доктор Зойдберг, по-моєму, так. Чи Зойсберг його там якось так. <laughs> Ну, якщо не помиляюсь. Це так для поліпшення настрою, для чудових та цікавих історій. Бачиш, грає не один, грає з братішом, з взводним. Е, він грає на шістдесят Т П, і в нього нік Ізя По... Ізя Побідітель. <laughs> Аж забув. Ну таке буває, коли розшифровую ваші ніки. Бо я думав, що там таке цікаве написано. Ізі Побідітель, напевно. <laughs> Переможець. Так, і починаємо з взводом. Будемо оцінювати гру взводом. Так, польський суперважковаговик і надпотужніший Італіяно Пармеджано. З барабаном на п'ять снарядів, які вихлопушують, ну бачимо, з Фоша п'ятсот чотири вихлопушив. Якщо б весь барабан всадив, то вихлопушив би його повністю. Браніщенське браніще. Якщо прикрити ен ел де, то взагалі дуже важко його пробити. Таких зверху велетенських немає, як в американських танках е, е, відер, так, які пробиваються. Уже чудово, в принципі, можна і натанковувати. Перезарядка самого барабана довго. Між пострілами також треба чекати. Але якщо до нього звикнути, так, дуель на дуель, хоче дуельної дуелі, приїхав є четвертий. Він не влучив, і наш герой не влучив. Передумав, поїхав по своїм справам. І ось воно, бачите, що треба почекати декілька секунд. І тому він його і не вихлопушив, а той це розуміє. ем бе те бе приїхав. На нашого братіша він там агресує. Та ну, ти проти двох приїхав. Хоча один снаряд залишався, ну все одно. Об'є- <laughs> А я четвертий об'їхав, дивіться, який. Наглюка. Наглючище. Вона ж, до речі, братіш вже двох знешкодив, а ми, коли граємо взводами, ми оцінюємо взводну гру. Бачили ми, до речі, саме на заставі крутезну взводну гру. Тут на ІСу сьомому хтось грав, так? На ІСах сьомих грали. І ще була крутезна взводна гра, е, троє взводом грали, один на артилерії, а інший також на ІСах сьомому. Ну, щось таке, по-моєму, я пригадую. І він навіть поїхав потім ще й далі штурмувати разом зі своїми братішами на артилерії. <laughs> На об'єкті два шість один. Так, ну так витрачати барабан, це, е, ну, будемо сваритися, тому що ми оцінюємо використання барабану, правда, барабан треба, ну, по дванадцятибальній десь поки що дев'ятку даю, бо багато не пробиттів, десь не влучання. Можливо, трішки, якби не налаштувався ще. Екіпаж там цікаво так кричить. <laughs> Чудово, зараз конкурера, мені, мені здається, без проблем ми вихлопушимо, так? І буде вже по два. Вах, ну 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 не пробив. Поспішив дуже. Ти, метушня, так скажемо. У нашого братіша вже дуже мало Х П залишилось. Три тисячі майже настріляв. шість п'ять рахунок в нашу користь. У нас там бачимо, що агресивно поїхали по нижньому, по К-лінії суперники. Але там ще, в принципі, тримаються, але вже відступають. І Бачат, і ПТХ відступають, кличуть на допомогу. Шельма у нас по центру стоїть, об'єкт чотириста тридцять У стоїть у нас на самій заставі. Чудово? Я думаю, що супер чудово поки що. Та й у нас перевага, в принципі, непогана. Ось це, бачите, я давно хочу Minotauro прокачати. Але ось мені оця перезарядка, якби барабан там фошбе, наприклад, бах-бах-бах, вихлопушив, і все, або тебе вихлопушили, все нормально. Але тут ще перевага, що це ж бронювання, так? Цікава така башта, вона під кутом. Також це такий цікавий, цікава механіка гри на цім, на цій ПТС. Так, братіш, від, відволікай за дніще. <laughs> Ти думав, виїде, а зараз тепер виїде. Ой. Ну і знову не виїде. Ну так. Було на дев'ять балів, вже на вісім балів по використанню барабана, так, <laughs> по реалізації барабану. Але артилерія летить. Ну, артилерія розуміє, хто самі небезпечні. Так, подвоє вихлопушили е, з совзводним. Також, напевно, на шістдесят Т П багато нахлопушив деміджу, бо в нього там і альфіще чудово. Таке гарматіще. Так, трішки перепочинемо, поїхали. Поїхали. От якщо граєте, от мені подобається, якщо граєте взводом, то їдьте от взводом. Бо навіть як оцінювати, бувають такі бої, от пише, що е, там оціни взводну гру. А один з одного флангу, інший з іншого. І як я оціню? А тут я вже оціню, я вже бачу, так, разом їдуть і разом вихлопушують. А це мені подобається, і я рекомендую так їхати взводами, саме так грати. Так, артилерія відстрілялася. Артилерія одна в цьому бою. Прикриває її конвой. Ну, конвой він не суперник, в принципі, якщо він ще й на фугаса грає. Чарфутурчик був по центру, але його зараз не видно. Якщо ми його зараз побачимо, то ми, в принципі, повинні його забирати, так? Хоча він також барабанний імбіще. Поїдемося, проїдемося по тилам. Зупинили там а, наступ по Кей-лінії, вже контратака пішла. Шельма, Т дев'яносто п'ять об'єдналися з Бачатом. Там вже кличуть на допомогу. Опа, де футурчик, ти бачиш? Він, він приєднався до артилерії.
На чотириста тридцятий бачимо, центр захопив, і він пострілює, перестрілює всіх, кого там виявляють де. І по футурчику навіть також він стрільнув. І він двох також знешкодив, до речі. Наш братішний братіш, він дуже вже обережно грає, бо ну, взагалі в нього Х П немає. Ось він кон. Ану, на постріл його розвести. Не влучив. І наш герой не влучив. Тепер у нас вже, ну ми, так скажемо, вже на пів оточення взяли суперників. Агресуємо по базі, але Чарфутура як вихлопнув. Оце вже влучив. Багато було невлучань, по дванадцятибальній системі я вісім поки що ставлю, навіть, навіть сім, бо там просто от <laughs> перед ним стояв танк і він не влучав. Тож посваримося трішки. А чому би ні? Ми ж експертні експерти. Ми можемо критикувати, правда? Щоб наступного разу таке, такого не робити. <laughs> Чудово. Підловив конвей. Вже майже шість тисяч настріляно. тисяча шістсот на танку. одинадцять вісім рахунок. Ну все, там Юдеса, мені здається, двоє об'єднаються, все вони його вихлопушують. Все, тут уже просто можна їхати в наглючу, навіть дуельну дуелі з Чарфутурчиком. Ми його з барабана забираємо. Він в лоб так просто не проб'ється точно, під'їжджає. А там Чарфутурчик, все, поїхали за артилерією. <laughs> Чекав, а ні, там і вихлопушили в нашого братіша. Не все так просто, як гадалося, так? Тільки зараз обережно. Чому? Тому що ми втратимо зараз шістдесят Т П. А можливо і не втратимо. Конвой, конвой зараз сюди їде, він зараз сюди дивиться. А чому на Minotauro конвоя цього боять? Ну правда, ну, ну броніщенське броніще. <laughs> Нічого він не зробить тобі. Тим паче, якщо він на фугасах грає. Розводимо чарфутурчика. Ну і тепер що <laughs> залишається? Артилерію лише задавити, бо поки перезарядиться і бій завершиться. <laughs> Ну, взводна гра чудова. Шість ворогів знищили на взвод, так. Реалізація хоч і на сім балів, але ну, шість тисяч настріляв, це дуже непогано. Взагалі чудово. І тараном забрав. <laughs> Четвертого ворога. Чотири, е, чотири вороги наш герой знищив і три вороги наш братіш. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.